Добрий день! Мене звуть дівчинка Яринка. Я живу на Поліссі і дуже люблю гратися зі своїми друзями. Я дуже люблю гуляти в лісі, спостерігати за природою і всім живим. І, звичайно, як всі діти, мрію про пригоди. Ось послухайте, яка пригода нещодавно зі мною сталася. Якось спостерігаючи за грою моїх друзів, я помітила, що вони плескались, розливали і зовсім не берегли воду. Я почала переживати і замислилась над тим, що ж буде, якщо вода закінчиться зовсім. Я вирішила, що негайно потрібно щось робити, тому звернулася до мудрого дерева, яке розповіло про важливість води. Дерево розказало про важливість кругообігу води в природі. Якщо не буде відбуватися такого явища, то природа вся загине. Я звернулася по допомогу до магічного фонтану, який запропонував перетворити мене на краплинку. Я перетворилась на краплинку води і разом з іншими моїми подружками-краплинками полетіла високо в небо, щоб дізнатися про кругообіг води в природі. Я спостерігала, як під дією сонячних промінчиків вода випаровується і піднімається у вигляді тисячі маленьких краплинок у небо. Піднімаючись високо в небо, краплинки утворюють хмарку. Коли хмарка стає зовсім важкою, краплинки повертаються назад на землю у вигляді дощу. Так і відбувається кругообіг води в природі. Спочатку краплинки падають на землю, утворюючи струмочки, річки, потім під дією сонячних промінчиків випаровуються, піднімаються високо в небо, збираючись на хмарки, і знову падають на землю у вигляді дощу. Краплинка знову перетворилася на дівчинку Яринку. Вона дуже раділа, коли дощик поливав і оживляв все навкруги – квіти, травичку, дерева. Коли я повернулась на землю, я запросила свою подружку Краплинку, з якою познайомилась на хмарки, щоб вона розповіла дітям про важливість води для всього живого на землі. З розповіді Краплинки ми зрозуміли, що саме від кругообігу води в природі залежить наповнюваність річок, ставків, озер, з яких ми беремо воду, і яка так необхідна для життя тварин, птахів, комах, рослин і всього живого на землі.
Тепер ми бережемо воду і розуміємо її важливість для життя. На цьому моя пригода закінчилась. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що таке кругообіг води в природі та його важливість для життя всього живого на землі. Дякую за увагу. До нових зустрічей!